Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Пенсіонерам нарахують 20% доплати до пенсій. Хто потрапив до списків, більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Деякі пенсіонери мають право на додаткові виплати до пенсії. Як їх оформити? Деяким українцям пенсійний фонд нарахує доплату до пенсії у розмірі 20%. Йдеться про жителів гірських районів, а також внутрішньо переміщених осіб, які переїхали до такої місцевості. Таку надбавку передбачено законом України про статус гірських населених пунктів в Україні. Таким чином, держава забезпечує фінансову підтримку жителів гірських регіонів, які стикаються з додатковими труднощами через природні та інфраструктурні обмеження. Статус гірських встановлюють населеним пунктам, що розташовані на висоті не менше ніж 400 метрів над рівнем моря і мають погано розвинену сферу застосування праці, неналагоджену систему соціально-побутового обслуговування, обмежену транспортну доступність. Щоб отримати виплату в розмірі 20% від пенсії, потрібно відповідати трьом критеріям: мати офіційно зареєстроване місце проживання в гірському населеному пункті, оформити статус жителя гірського населеного пункту. Протягом 30 днів після подання заяви отримати відповідне посвідчення, оформити відповідну надбавку до пенсії можна, звернувшись до місцевих органів влади, сільської чи міської ради, або до Центру надання адміністративних послуг, ЦПАПу.